Вправа 1192. Запиши частку у вигляді дробу та перетвори його на мішане число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у першому завданні у нас 19, що ділиться на 2 частка. Давайте спочатку ми знайдемо неповну частку та остачу, ну а вже потім зробимо те, що сказано в цьому завданні. Отже, записуємо 19, що ділиться на 2, це дорівнює. Давайте я 19 запишу як 18 плюс 1. Чому? Тому що 18 ділиться на 2. Пишемо поділити на 2 і це дорівнює. Тоді 18, що ділиться на 2, це буде 9. Ну і пишемо, що остача. І ще в нас залишиться 1. Є. Ну і тоді, якщо ми так записали, то записуємо отже. Записуємо 19, що ділиться на 2 частка. Це ми можемо записати як дріб 19 других. І це дорівнює. Давайте зараз ми його перетворимо на мішане число. Отже, тут у нас 9 цілих. І ще у нас 1 друга частина. Є. Ну що ж, перше завдання зробили, переходимо до другого. 26, що ділиться на 5. Записуємо цю частку як 25 плюс 1, що ділиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, якщо у нас... Чому я так записав? Тому що 25 у нас ділиться на 5. То тепер, якщо ми будемо ділити на 5, то 25 поділиться, це буде 25 поділити на 5, 5 цілих. Ну і ще остача у нас буде 1. Пишемо остача 1. Є. Ну що ж, записуємо отже. Записуємо, що 26, що ділиться на 5, це дорівнює. Цю частку можна записати як неправильний дріб 26 п'ятих. Або як мішане число. Тут буде у нас 5 цілих. Ну і ще залишається у нас 1 п'ята частина. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 57 частка, що ділиться на 10. Ну і записуємо, що 57 ми можемо записати як 50 плюс 7, що ділиться на 10.
І це дорівнює. Ну що ж, тоді 50 у нас поділиться на 10, я так і записав, що поділилося на 10. Це буде 5, і ще в нас буде остача 7. Записуємо, що неповна частка у нас тоді дорівнює 5, а остача записуємо 7. Є. Ну і тоді записуємо. Отже, записуємо 57, що ділиться на 10. Це можна записати як дріб 57 десятих. І це можна записати як мішаний дріб, як мішане число, як 5 цілих і остача у нас 7 десятих. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. 62, що ділиться на 25. Давайте ми запишемо тоді 62 так. Виокремимо ту частину, що ділиться на 25, а це 50. То ми пишемо як 50 плюс 12, що ділиться на 25. Так? Ну що ж, записали. Тепер, якщо ми поділимо на 25, скільки це буде? Пишемо, що це дорівнює. 50 поділити на 25, це буде 2. А ще у нас буде остача 12, то пишемо остача 12. Є. Ну що ж, давайте тоді запишемо. Отже, записуємо 62, що ділиться на 25, дорівнює. Це буде 62 25 дріб. І як мішане число, тут буде у нас дві цілі. Остача 12, то буде 12 і 25. Ну що ж, ось таке завдання на запис частки у вигляді мішаного числа. На цьому вправу завершено.